Харків розпочав підготовку до наступного опалювального сезону, констатував Ігор Терехов, виступаючи на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України, в якому він узяв онлайн-участь. І це наразі одна з найважливіших задач перед містом, наголосив мер.
Це виклик. Нам необхідно диференціювати сьогодні систему опалення, систему енергопостачання, і ми будемо все робити для того, щоб пройти опалювальний сезон так, як ми проходили попередні опалювальні сезони. Запевняю вас, що все ми зробимо для того, щоб харків'яни були в теплі і з електропостачанням.
Щодо успішного проходження майбутнього опалювального сезону, то український уряд обіцяє посприяти придбанню модульних котелень та генераторів для Харкова, повідомив Денис Шмигаль.
Сьогодні на уряді ми ухвалили доручення Міністерству інфраструктури, Міністерству енергетики, НКРЕКП, Харківському обленерго про термінове забезпечення Харкова мобільними модульними котельнями, когенераційними установками, ну і відповідно генераторами для багатоповерхівок. Ми розуміємо, що відбувається в Харкові, і маємо вже зараз готуватись до зими. Протягом 2 тижнів відповідна програма має бути подана, і ми маємо розпочати спільно з партнерами цю роботу невідкладно.
Ігор Терехов розповів також і про нинішню ситуацію в Харкові, зокрема про те, що попри дефіцит електроенергії після ракетних обстрілів, внаслідок яких були зруйновані об'єкти інфраструктури, місту вдалося втримати електропостачання.
Ми вимушені відключати споживачів на 3 години на добу, і графік сьогодні витримується. Нам вдалося зробити так, щоб працював метрополітен, і у час пік сьогодні інтервали між потягами метрополітена до 10 хвилин. Протягом дня до 20 хвилин. Але ми запустили трамваї десь приблизно на 30% від потреби, і тролейбуси працюють теж на 50%. Працюють наші комунальні автобуси, на маршрути вийшли 100 автобусів, що відповідно 100% від маршрутів, які є по місту Харкову.
Але попри важку ситуацію в місті, настрій у харків'ян бойовий, зауважив мер. Працюють усі торгові точки, відкриті пункти незламності.
Я дуже вдячний сьогодні нашим підприємцям, які, незважаючи на все, працюють, переходять, якщо можливо, якщо це необхідно, на генератори, але працюють, надають всі послуги. Харків'яни незламні, і ми будемо відстоювати Україну, і ми були, є і будемо українським містом назавжди.
Яна Біляєва, Сергій Перець, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Світлана Бреус. Харків. Новини.